Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось така от B M W i три. Це є дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Автомобіль в чудовому стані. З США з мінімальними пошкодженнями. По задньому бамперу і по ляді. Все замінено в оригінал. Це є версія Rex з бензиновим генератором на дев'ять літрів бак. Ось така по салону. З пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль на задньому приводі. Хто шукає таке авто, запрошуємо в місто Львів, Кільцева шістдесят, компанія Автопарк. Кредит, обмін та доставка по всій Україні.